Это для того, чтобы
Співробітництво між Житомирським та Гомельським регіонами відбувається як у галузі культури, так і у галузі економіки. І сьогодні вже можна робити підсумки реалізації окремих проєктів.
В поставках в область техники <clears throat> Гомельсельмаша. И мы действительно начали покупать, и, что важно для нас, навозоразбрасыватели, зерноуборочные, кормоуборочные комбайны. Но на сегодняшний день, как мне доложили, Владимир Андреевич, уже поступило, мы купили 50 единиц такой техники.
Високо цінується якість білоруської продукції легкої та харчової промисловості, зазначив губернатор Житомирської області. А особливою популярністю містян користуються молочні продукти. Очільник Гомельського обласного виконавчого комітету Володимир Дворник зазначив, що, на його думку, рівень зв'язків між нашими регіонами вимірюється саме рівнем товарообігу.
Товарооборот Гомельской области с Украиной, то на сегодняшний день за 7 месяцев мы имеем порядка 285 миллионов долларов торговый оборот. Если сравнить эти цифры с вашей областью, то, конечно, мы еще раз я хочу сказать, что мы с Житомиром имеем возможности еще добавить и получить достойный результат.
Саме тому у складі білоруської делегації не лише представники органів влади, а й керівники виробничих підприємств. Наступного року у рамках співробітництва із Гомельською областю на Житомирщині заплановано проведення спільного українсько-білоруського жіночого форуму, а також міжнародного гуманітарного форуму.
Местных советов.